Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні новий крок в нашому державному застосунку «Армія+». Тепер можливі переведення для воїнів Національної гвардії України. Зараз на першому етапі для воїнів Нацгвардії відкриті переведення всередині Нацгвардії, але є завдання додати можливість також переведень між підрозділами Збройних сил України та Нацгвардії. Найближчим часом в «Армію Плюс» будуть додані ще підрозділи наших прикордонників. Станом на сьогодні є вже 3607 позитивних рішень щодо переведень для наших воїнів Збройних сил України. Команда Міністерства внутрішніх справ активно працювала разом з Міністерством оборони, щоб був результат для наших нацгвардійців. Дякую. Конкретний позитив для воїнів і можливість дати людям більшу мотивацію. Також сьогодні є новий хороший результат у нашої програми «Є підтримки». Вже майже 7,5 мільйонів заявок. Із них більш ніж 2 мільйони заявок для дітей. Вже тривають виплати і 4,5 мільярди гривень перераховані вже людям. Найбільший напрям витрат – це комунальні послуги. І зараз зимою дійсно дуже важливо підтримати якнайбільше наших людей, наші українські сім'ї. Будь ласка, реєструйтесь для «Є-підтримки». Також є можливість оплати квитків на нашу залізницю, українські книжки, донати для волонтерів. Кожен, кожна самі можуть обрати потрібний напрям. Це підтримка для всіх наших людей в державі. Сьогодні обговорив з нашими урядовцями Міністерства закордонних справ та Мінагро питання про продовольчу допомогу в рамках програми «Зерно з України», зокрема допомогу для Сирії. Це наша гуманітарна програма, яка вже зробила багато для стабілізації продовольчої ситуації в складних регіонах світу. Зараз ми можемо допомогти сирійцям українською пшеницею, борошном, нашою олією, нашими продуктами, які глобально працюють для гарантування продовольчої безпеки. Координуємось з партнерами та сирійською стороною, вирішуємо щодо логістики. Обов'язково підтримуємо цей регіон, щоб спокій там міг стати для нас опорою в русі до реального миру. Звичайно, сьогодні була доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті.
та в районах проведення Курської операції. Важка ситуація на Покровському напрямку із Курахова. Я вдячний всім підрозділам, які знищують там окупанта. Також окрема вдячність нашим воїнам на Курщині. Там потрібна сила, щоб досягти правильних результатів для України, для українців в дипломатії. Кожен, хто зараз б'ється заради України, реально виборює для України майбутнє. Нам потрібен надійний мир, гарантований мир. Обов'язково реалізуємо наші завдання. Слава Україні!